На щастя, ніч пройшла більш-менш спокійно, не було вибухів. І е, хочу сказати, що дійсно працювала система протиповітряної оборони, їм вдалося збити один безпілотник. І е, хочу сказати, що більш-менш спокійно. Що стосується останніх обстрілів, то ви пам'ятаєте, що е, було три влучання, було пошкоджено двадцять приватних житлових будинків, це по Київському району міста Харкова. На жаль, були поранені, в тому числі і хлопчик вісьми років, але сьогодні він виписався з лікарні і його життю нічого не загрожує. Що стосується людей, то незважаючи на обстріли, да, звісно, хтось виїхав і ми чудово розуміємо це, але хочу сказати, що нема масового виїзду з міста, люди працюють, люди живуть, і так і буде.